Стейк з кісткою із свинини та овочами гриль. Домашні овочі, як ви бачите, можна теж приготувати смачно та красиво. Так, ви вже бачили? А як приготувати смачний стейк, я буду розповідати поетапно. Треба притримуватись декілька правил всього. Тож слухайте. Свиний стейк з кісткою. М'ясо маринуємо мінімум на 2 години. Я використовував приправу для м'яса гарної якості. Стейк обов'язково треба продирковувати, щоб гарно просмажився. Майбутні овочі гриль теж маринуємо заздалегідь. Сіль, перець, копчена паприка та оливкова олія. Потрібно, щоб стейк смажився спочатку з кістки і був кімнатної температури. Кістку прогріли, тепер просто розкладаємо стейки. В сторону. І теж смажимо кілька хвилин. З двох сторін.